Вітаю вас, любі друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Ми вдячні Богові за те, що різними можливостями можемо звіщати про Його любов. Адже ще дуже багато людей не знають, як Бог сильно любить нас. Він показав свою любов у тому, що дав свого Сина, улюбленого, єдинородного, за наші гріхи. Він постраждав, помер, але Бог своєю силою воскресив Його. І тим Він дав нам надію на вічне життя. Я дуже рада, що ми можемо вам допомогти дізнатись про Божу любов. Отож, кому цікаво, давайте скоріше сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо. Тут на столику ви бачите, що стоїть свічка і сіль. Давайте поміркуємо, що ми знаємо про ці речі. Сіль – це така річ, яку ми використовуємо в кулінарії. Ми можемо надати смаку страві, вона стає смачнішою, а також вона запобігає, щоб продукти вони псувалися. Це дуже хороша річ. А про світло можна дуже багато говорити. Воно дає життя всьому, що є на землі. Воно є орієнтиром. Вдень набагато легше ходити, тому що ти орієнтуєшся і бачиш, куди потрібно йти. А якщо вночі, воно дає напрямок, і людина може швидко зорієнтуватися, куди їй потрібно направлятися. Ще яка хороша риса у світла – це те, що ми можемо бачити, де є бруд, а де є чисто. І останнє, що можу сказати, хоча можна багато ще перераховувати чого, світло воно дає тепло. Знаєте, здається, на перший погляд, ці речі дуже різні, і воно є справді так. Але є те, що їх об'єднує. Вони життєво важливі речі для нашого життя і для всього, що є тут на землі. Ісус Христос, коли навчав своїх учнів про те, як потрапити в Царство Небесне, або як жити так, щоб догодити Небесному Отцю, Він говорив: «Ви є сіль землі, і ви є світло для світу».
Що він мав на увазі? Якщо зробити таку паралель, справді він хотів, щоб ми були тим добрим присмаком для світу. І ця доброта, сила смаку полягає в тому, щоб ми звіщали про Небесного Отця. А ще послух Богові, він запобігає від зіпсуття гріхом. Бог не хоче, щоб ми пропали в наших гріхах. Він хоче дарувати нам спасіння. А на рахунок світла, Бог хоче, щоб ми мали той промінь життя, який дає Він, тому що Він є справжнє світло для світу. Ще Бог хоче, щоб ми були дружні з оточуючими, несли це світло в цей світ, адже в цьому світі так не вистачає теплих і дружніх стосунків. Знаєте, як всі ці речі можуть проявитися у нашому житті, ми можемо побачити з прикладу, які написані у Біблії. І давайте звернемося до Слова Божого і побачимо приклад життя одного біблійного героя.
Вітаю вас, любі друзі! Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка мала особливі якості перед Богом та перед людьми. Молодий юний хлопчина, звичайний пастух на ім'я Давид. Він належав до ізраїльського народу. Це був народ, який знав Бога та служив йому. У ті часи люди воювали між собою. Филистимський народ був одним з тих народів, який хотів завоювати Ізраїль та зробити їх своїми рабами. Цей народ поклонявся іншим богам. Серед цього народу був один чоловік на ім'я Голіаф. Він вважався велетнем, тому що був дуже високого зросту. Він мав близько 3 метрів. Голіаф був дуже сильним, мужнім та досвідченим воїном. Він вважав, що ніхто не може його перемогти. Кожного дня Голіаф виходив до ізраїльського народу та говорив їм: «Візьміть від себе одного воїна і пошліть його до мене. Нехай він бореться зі мною, і якщо він переможе мене, то наш народ стане вам за рабів, а якщо я переможу його, то ми станемо рабами ізраїльському народу». Але ніхто із ізраїльтян не наважувався на це. Вони боялися, вони вважали, що ніхто не може перемогти Голіафа.
Юний Давид, серце якого було сповнене відданої віри в Бога, не міг дивитися на те, як ображають Божий народ. Тому він твердо вирішив битися з Голіафом. Люди не вірили в те, що Давид може здолати такого велетня. Вони навіть насміхалися з Давида, адже Давид був недосвідченим і дуже молодим. Але Давид був впевнений у своїй перемозі, адже він не покладався на власні сили чи свій досвід. Він надіявся на Бога, який неодноразово визволяв його із небезпеки. Бог допомагав Давидові долати хижих звірів, перемагати їх. І тому Давид вірив у те, що Бог поможе йому здолати і Голіафа. Все, що Давид взяв із собою на зустріч із Голіафом, це були 5 гладеньких камінців та праща. Коли велетень побачив юнака, він дуже здивувався. Він очікував на зовсім іншого воїна, на високого, мужнього, озброєного. Тому почав насміхатися з Давида. Він почав ображати його. Та Давид зустрів його із такими словами: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, який ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе. І дня цього я дам филистимський табір птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів». Почувши ці слова, Голіаф знову ж таки насміхався з Давида. Він підійшов, Давид взяв камінець, поставив його до пращі і метнув прямо до голови Голіафа. Він поцілив йому до лоба. Голіаф упав, Давид підбіг та відтяв йому голову. Побачивши це, филистимляни злякалися і одразу ж почали тікати. А ізраїльтяни почали голосно вигукувати. Вони почали радіти, тому що зрозуміли, що Бог дав їм перемогу, і цю перемогу він дав їм саме через Давида. Давид був людиною, яка завжди була слухняна Богові. І саме через це у його серці не було гріха. Він завжди довіряв Богові. Його слова та його вчинки завжди показували те, як він надіється на нього, те, як він любить Бога, і те, що він завжди розуміє, що будь-що, що відбувається у його житті, є проявом великої Божої любові до нього. Незважаючи на важкі обставини, які були у житті Давида, він завжди дякував Богові за все.
Саме ці якості, які ми бачимо у Давида, є тими якостями, про які говорив Христос. А саме, ви сіль землі та світло для світу.
Знаєте, дуже подобається мені герой Давид. Він справді в своєму житті показав, що він є світлом для світу і сіллю для цієї землі. Його вчинки, його слова, воно все відображало, що він в усьому завжди надіється на Бога. Його послух беріг, своє серце він беріг від гріха. Це як сіль береже продукти від зіпсуття. Він завжди і в усьому прославляв Бога. І тим самим він ніс тепло і надію для всіх людей, які були поруч нього. Ми в цей світ народжуємося грішними, і ми не здатні бути сіллю для землі і світлом для світу. Потрібно, щоб Господь змінив наше серце. Якщо ви бажаєте впливати на цей світ, мати силу, яку дає Бог, щоб змінювати те, що є навколо нас, в першу чергу потрібно, щоб змінилося наше серце. І ви можете молитися разом з нами, щоб Господь змінював ваше серце і робив його здатним бути сіллю і світлом для цієї землі.
Дорогий Господь, я хочу подякувати Тобі за те, що Ти є нашим Богом, і за те, що Ти даєш перемогу до рук тих, хто любить Тебе. Я хочу попросити в Тебе, щоб Ти дав у моє життя те світло і ту сіль, щоб я могла впливати на оточуючих людей. Прошу, щоб Ти змінив моє серце, Господи, і щоб навколо мене все було добре. Амінь.
Воду ты сделал вином, кто слеп увидел твой свет, ведь нет другого, кто как ты Светом рассеял ты тьму, слабых поднял из пыли, ведь нет другого, кто как ты. Наш Бог великий, наш Бог всесильный, всех превосходнее в целом мире. Наш Бог целитель, чудный спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, наш Бог всесильный, всех превосходнее в целом мире. Наш Бог целитель, чудный спаситель, наш Бог, наш Бог. Светом рассеял ты тьму, слабых поднял из пыли, ведь нет другого, кто как ты. Наш Бог великий, наш Бог всесильный, всех превосходнее в целом мире. Наш Бог целитель, чудный спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, наш Бог всесильный, всех превосходнее в целом мире. Наш Бог целитель, чудный спаситель, наш Бог, наш Бог. Кто может победить нас, когда Господь живет в нас? И если Бог за нас, никто не победит. Кто может победить нас, когда Господь живет в нас? И если Бог за нас, никто не победит. Никто не победит. Никто не победит. Никто не победит. Наш Бог Великий, наш Бог всесильный, всех превосходнее в целом мире. Наш Бог целитель, чудный спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, наш Бог всесильный, всех превосходнее в целом мире. Наш Бог целитель, чудный спаситель, наш Бог, наш Бог. Кто может победить нас, когда Господь живет в нас? И если Бог за нас, никто не победит. Кто может победить нас, когда Господь живет в нас? И если Бог за нас, никто не победит. Никто не победит. Никто не победит. Никто не победит.
Надійшов до завершення дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Але натхнення, яке дає Слово Боже, воно є нескінченне і невичерпне. Якщо ви бажаєте самостійно вивчати Слово Боже, щоб отримувати радість, мир із Богом і впливати на цей світ, і щоб Бог міг впливати також через вас, як світло і сіль, ви можете вивчати Біблію самостійно. Для цього у нас є поміч для вас, яку ви можете отримати від нас у подарунок, написавши нам за адресою вулиця Степана Бандери, 3, місто Бурштин, індекс 77 112, або зателефонувати за номером 067 38 60 111. Нехай Слово Боже і Бог надихають вас у вашому житті. І не дивлячись на різні обставини, пам'ятайте, що Бог сильно любить вас і хоче вам тільки добра і спасіння. До нових зустрічей! Нехай Господь благословить вас!
Бачу Бога кожен день, Як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що в осени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.